Тобто ви маєте право відкривати провадження стосовно високопосадовців органів, створених президентом, таких як, наприклад, Офіс президента, так?
А на рахунок Офісу президента ні, вони не були підслідними. Фактично керівник Офісу і заступники, вони як суб'єкти, тут треба розмежувати, як суб'єкти, вони не були і нам підслідні і до прийняття цього законопроекту. І фактично, коли повернути все в точку ноль, умовно кажучи, то нічого не зміниться. Тобто цей рівень керівників ні. Але тут важливо, що законопроектом, який знищував нашу незалежність, фактично взагалі виводилися чиновники категорії А, і міністри, і народні депутати, тобто всі, скажімо, топ-посадовці виводилися з-під, умовно кажучи, нашої юрисдикції, тому що керівник САП не міг повідомити вже їм про підозру. І тільки генеральний прокурор. Фактично керівник САП міг повідомити про підозру, і зараз може, поки ми зараз не змінимо цю ситуацію, про підозру може повідомити голові сільської ради і депутатам обласних рад. Все.